17 березня відбулось чергове пленарне засідання Овідіопольської селищної ради. На сесії були присутні 21 депутат, спеціалісти селищної ради, керівники громадських організацій та мешканці селища. На порядок денний було винесено більше 30 питань. Першим розглядалось питання про затвердження тимчасового порядку проведення поіменного голосування на пленарних засіданнях селищної ради. Зауважимо, що тимчасовий порядок був затверджений на виконання вимог статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та з метою забезпечення ефективності роботи пленарного засідання селищної ради при встановленні результатів поіменного голосування при прийнятті рішень. Тож, вже приймаючи рішення по другому питанню, депутати голосували по-новому. Другим було питання про внесення змін до рішення селищної ради про Овідіопольський селищний бюджет на поточний 2016 рік. По даному питанню у депутатів були деякі зауваження та пропозиції, тож рішення було прийнято з їх урахуванням. Серед розглянутих були також питання про проведення аудиторської перевірки комунального підприємства «Водопостач», про внесення змін до рішення селищної ради про утворення адміністративної комісії селищної ради, про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Овідіопольської селищної ради на 2016-2018 роки, про проведення виплат селищному голові та заступнику голови з питань діяльності виконавчих органів, про передачу комунальному підприємству «Водопостач» матеріальних цінностей, про встановлення пільг по земельному податку на 2016 рік, про внесення змін до рішення селищної ради про утворення виконавчого комітету селищної ради, про організацію звітів депутатів з виборцями та про закриття дошкільних навчальних закладів для проведення поточних ремонтних та профілактичних робіт з підготовки до нового навчального року. Своїм рішенням депутати підтримали слідуючий графік закриття дошкільних навчальних закладів селища Овідіополь. Дитячі садочки «Калинка» та «Лісова казка» для ремонтних та профілактичних робіт будуть закриті з 1 червня по 15 липня. Відповідно, дошкільні навчальні заклади «Ромашка» та «Росток» не працюватимуть з 18 липня по 31 серпня. Більшість питань, розглянутих того дня депутатами, були земельними. Прийнявши по ним відповідні рішення, пленарне засідання було закрито.